Друзі, представляємо палиці для скандинавської ходьби нашого власного виробництва. Це офіційно зареєстрована торгова марка NWALK. Бачите, які кольори, жовто-блакитні. Палиці виготовлені з алюмінія, алюміній марки 6061. В чому їх перевага? Це фіксоване древко. Довжина палиць буває 105 см, 110, 115, 120. Тобто можна підібрати палиці під зріст любої людини. Фіксовані палиці витримують навантаження, осьове навантаження 120 кг. Палиці мають ручку, пластмасову ручку з неопреновим покриттям. Це дуже комфортно для наших палиць. Темляк – це обов'язковий елемент палиці для скандинавської ходьби. Темляк буває для правої руки R і для лівої руки. Як одівається темляк? Просовуємо великий палець, всіми пальцями обхватуємо ручку і далі по комфорту темляк. Для виконання правильної техніки обов'язково треба темляк. Особливістю цієї моделі, що темляк незйомний, але за що того, що є такий клин, можна регулювати темляк по відношенню до ручки. Це дуже комфортно підібрати під індивідуальну людину. Бачите? В цих палицях є отакий пластмасовий наконечник з металевим стрижнем. Він предназначений для того, щоб ходити по м'якій поверхні. Це земля, пісок, сніг, трава. Коли ми ходимо по асфальту, ми надіваємо такий гумовий чобіток скошеної форми, обов'язково скошеної форми. Гарантія на ці палиці 6 місяців. В нашій школі завжди є запасні частини. Є ручки, є клини, є темляки, є чобітки, є пластмасовий наконечник. Вони дуже легкі і мають вагу 500 грамів. Так що, друзі, купуємо українське, підтримуємо українського виробника.